23 січня в Хорошеві біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся мітинг вшанування загиблого героя-захисника Яковенка Олександра Петровича. Сотні людей взяли у ньому участь. Народився Олександр у Хорошеві. Середню освіту здобув у навчально-виховному комплексі номер 1. Пізніше навчався в Житомирі на електрогазозварювальника та водія. Працював у рідному селищі, комунальному, пізніше в приватному підприємстві. Останній час був працівником приватної фірми в Києві. Він був призваний на військову службу 22 жовтня 2022 року. Служив солдатом, стрільцем-снайпером. Відмінно ніс службу, був надійним товаришем для побратимів, старанним і дисциплінованим бійцем. У складі свого військового підрозділу він перебував на Луганщині. 15 січня в ході виконання службового завдання поблизу Кремінної Сєвєродонецького району він отримав тяжкі поранення, які виявилися несумісними із життям. І боєць Олександр Яковенко помер у медичному закладі під час надання йому допомоги. Поховали нашого дорогого земляка з усіма військовими і громадянськими почестями на місцевому кладовищі. Зі словами співчуття родині та скорботи через втрату воїна і молодого жителя громади виступили військовий капітан Олександр Безпалюк, вчителька ліцею номер 2 Катерина Мельник та Хорошівський селищний голова Володимир Столярчук.
Сьогодні ми прийшли, щоб розділити біль і смуток вашої родини. Наталія Анатоліївна, родина, прийміть наші найщиріші співчуття. Сьогодні на Україну насунувся морок, російський морок. І яка б не була ця пітьма, все рівно її проб'є світло. Все рівно сонце, яке зійде, воно його розжене. Українське сонце сходить. Перемога буде з нами. Кріпіться, ваш син герой, а герої не вмирають. Слава Україні!